Доброго дня, друзі! Щиро вітаю вас на своєму каналі Просто Татьяна. І сьогодні пропоную вам разом зі мною заквасити помідорчики. Рецепт суперовий, простий, не займе багато вашого часу, тому залишайтеся зі мною і будемо готувати. За цим рецептом помідорки зберігаються дуже довго і мають такий собі пікантний смак. Накладаємо помідори у відеречко. У мене об'єм п'ять літрів. Є отакі, є довгушки, різні сорти. Тепер приготуємо розсіл. У мене сюди я відміряла, залила їх холодною водою, щоб точно знати, скільки потрібно буде води. У мене два літри і трошечки. Вилила їй цю воду в окрему мисочку. Тепер додаю пів стакана солі, сіль звичайна, кам'яна, не йодована, і таку ж саму кількість цукру, пів стакана цукру. Гарненько перемішаємо, щоб цукор і сіль розчинилися в воді. Тепер цим розсолом заливаємо наші помідори. Тепер я приготувала два листки хрону, ретельно їх промила і листям накриваємо помідорки. От так, щоб вони наче повністю були закриті, як кришечкою. Тепер беремо гірчичний порошок і посипаємо отак зверху на листячко. Нам знадобиться дві столові ложки. Ну, щоб по всій поверхні листочка був гірчичний порошок. Отак. Тепер кришкою накриваємо відро з помідорами, тільки стараємося це зробити ось так, виганяючи повітря з відра. Десь, якщо трошечки розлилась водичка маринад, нічого страшного в цьому немає. Отак.
Дивіться, тепер порошок пішов уже на дно відеречка, опускається. Рецепт помідорів смачний, помідори мають пікантний смак. Всім рекомендую. Кришечкою закрили і можна опускати в погріб. Готові до вживання вони будуть рівно через місяць. Хай вам смакує. Якщо вам сподобався мій рецепт, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. На цьому до побачення. Всім пока-пока.